Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати за німецькі танки. Я їх сильно прокачав і тому маю дві самохідні установки, тому це, сподіваюсь, буде гарний бій. А ще я навчився клеї, клеїти наклейки і навчив свого брата. Ось так. Ось це наразі найсмішніше. Ось це моя найулюбленіша техніка. І я її найбільш вдало поклеїв. Пішли до бою. Алло. Оу. Цікаво, я так заспавнився. А я їду до точки А. Якийсь дев'яносто четвертий тип. Пе... Якесь, певно, певно, японське П П О. О, ось тут тип дев'яносто чотири. О, ото дав. О, ні! Все не добре. А, хух, все пройшло. Успішно. О, там Т двадцять шість. Що? Як? Так, чекаю на, від, на перезарядку гармати. О, гарно вдалося. вісім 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 С Р П. Ні! Та все.
Приїхали. Як вони така каркатися розбили? Використати. Є. Зараз політаємо. Що, без ворогів? А, з ворогами. А ну. І вже по мені хтось стріляє? То ніби так. І тепер до когось прилітаю і дарую йому бомбочку. Тобі. А! Як? <laughs> О, ще один сіг. І хто тут? Там вісім лак. Так, тепер. Ей! О! Ну так довго перезаряджається. А ну, що там? А, то ж у мене кулемета нема. Е, в принципі, якщо він десь сюди прилетить, десь дуже низько. Ах, я б міг. Якби у мене був танк, я б в нього попав. О, він в дерево влетів.
Так. Не буде круто, якщо я програю. А хоча. Та ні. Хочу теж знищити. Яка приблизно тут. Взагалі то ні. І тут ще якась. Тут ще якась самохідна установка стоїть. О, то японський хорор. Easy тридцять п'ять Т. Я навіть не бачу його. О! Імбово! Е, Easy. Шо? Ну, будемо вже закінчувати. Бо я